Скликавши отже первосвящеників, старшин і народ, Пилат промовив до них: «Ви привели до мене цього чоловіка як бунтаря народу. Отож я, розсудивши справу перед вами, не знайшов на цьому чоловікові ніякої провини в тому, про що оскаржуєте його. Та Ірод ні, бо ж відіслав його до нас. Виходить отже, що він не допустився нічого гідного смерті. Тож я його покараю і відпущу. Треба ж було їм одного випустити з-за празника. Та вони всі разом закричали: «Убий цього, а відпусти нам Варавву». Цього останнього за якийсь заколот у місті та за вбивство кинули були у в'язницю. Пилат, бажаючи їм відпустити Ісуса, промовив до них знову. Та вони закричали: «Розіпни, розіпни його». І втретє він до них промовив: «Яке ж бо зло вчинив він? Я не знайшов на ньому нічого гідного смерті. Тож, покаравши його, відпущу». Але вони наполягали сильним криком і вимагали, щоб його розіп'яти. І крик їхній переміг. Тоді Пилат присудив, щоб сталося згідно з їхньою просьбою. І він відпустив того, що за повстання і вбивство був вкинутий у темницю, і що про нього вони просили. Ісуса ж видав їм на призволяще.
Наскільки Ісус ревний у здійсненні волі Отця Свого, настільки люди наполегливі у виконанні власних замірів. В сьогоднішній Євангелії нас наче підбадьорює прагнення Пилата виправдати Ісуса. Він кілька раз повторює людям, що ні Ірод, ні він особисто не знаходять вини в Ісусі, а також пропонує інше покарання як альтернативу смертному вироку Ісуса. І ми хоч знаємо цю історію, проте кожного разу сподіваємося, що люди заспокояться, будуть розважними і приймуть справедливе рішення, зроблять добрий вибір. Натомість народ, наче фанатично, кричить «Ні, розпни його». Насправді це рішення за будь-яку ціну вбити Ісуса вони прийняли ще задовго до того, як привели його до Пилата, а цей публічний суд став лише доброю нагодою для того, щоб втілити в життя їх страшний задум. Подібно у нашому житті, зло зароджується задовго до того, як ми втілимо його у конкретному грісі. А спокуса до гріха – це зазвичай лише індикатор, який виявляє наші невпорядковані прив'язання, наше справжнє обличчя.
Так перш ніж вкрасти, людина стає опанована жадобою володіти чужою річчю. Перш ніж скривдити когось, десь глибоко в серці людини зароджується страшна ненависть до ближнього, яка, якщо її вчасно не очистити, здатна призвести до жахливого чоловіковбивства. Такою жертвою став Ісус. Подібно і Каїн, будучи опанованим ненавистю до свого брата Авеля, убив його. «Чого ти гніваєшся?» – питав Господь Каїна, коли той був опанований ненавистю до брата. «Чого похмурнів? Коли добро чиниш, будь погідний, коли ж ні, будь уважний, бо гріх чекає на порозі тебе. Він і так опанував тобою, однак ти мусиш панувати над ним», розповідає нам книга Буття. Отож, пильнуймо наше серце, ретельно очищуймо його від злих думок та похотей у щоденному іспиті совісті та частій сповіді, щоби диявол не посіяв у ньому кукіль, і щоби у час випробувань ми прийняли добре рішення, зробили добрий вияв і показали наше справжнє обличчя дітей Божих.